Так, ну що, до заводу залишається 3 дні. Отримав я вже одяг. Ща покажу, що дали. В першу чергу ось таке от взуття. Не дуже зручне. 46 розмір я взяв. От тут металевий цей, ну, коротше, металева вставка. І дали його трошки брудним, ну але воно все одно забрудниться, тому пофіг. От, ща надіну, покажу. Ну, ось так виглядає на нозі і підходить під джинси. Що я можу сказати? Ну, не дуже зручні, але я пробував 45-й, вони взагалі давили. А 46-й начебто трошки завеликий. Ну, може, зайду в Росман та візьму стельку, і буде нормально. А взагалі я думав докупити потім нормальні собі взяти боти, які будуть більш зручні. Так, потім дали дві футболки, ну, звичайні, сині. Штанці. Чи ні, це не штани, це, коротше, ну, типа як кофта, куртка, джекет, коротше. От. Такий звичайний, і там начебто відстібуються рукава. І ось такі от штани. Елька або XL, не пам'ятаю. От, і начебто дав. Це все. А, ну ще сказали, можна буде отримати, типа, як фліску, ну, на більш прохолодну таку температуру. Через що я переймаюся, це оці боти, тому що, ну, не знаю, як 8-10 годин в них пропрацювати, наскільки ноги будуть втомлюватись, тому що навіть в кросах в мене вони боліти можуть. Ну, будемо бачити.